Чи потрібно обробляти наші дерева по цвіту? Зараз я вам розкажу, бо скільки думок, скільки людей, скільки людей, стільки думок. Я взагалі поражаюся, як ви, підписники, глядачі, які дивляться це все, різні відео на різних платформах. І кожен, мабуть, говорить по-своєму. От я, наприклад, зараз скажу вам, що я про це все думаю і чи я дійсно обробляю, якщо обробляю, то чим обробляю. Дивіться, зараз вам все розкажу. От на сьогоднішній день 1 квітня, да? 1 квітня, що ми маємо? Ми маємо похмуру погоду, ми маємо затяжне небо, калюжі. Люди в шапках ходять, зверніть увагу, бачите, в шапках ходять. Тобто на сьогоднішній день це дуже, виходить, все печально. Тому хвороби наші і шкідники не дремлять, вони розвиваються, повірте мені, вони так розвиваються, що це капець в таку особливу погоду. Тому, якщо ви обробляєте якимось препаратами, вам потрібно обов'язково в таку погоду обробити. Бо якщо ви думаєте, що ви вже обробили перед цвітінням, ще там олійно-масляними зробили і тішитесь. Ні, це не так. Можна по цвіту обробляти Моспілан, можна обробляти Маврік, можна обробляти Прованто Вернал. Це три інсектицида, таких більш доступних, які ви можете взяти і обробляти їх по цвіту. І беріть Хорус. Обов'язково беріть зараз Хорус. Він буде дуже хорошо діяти в холодну погоду. Ви маєте це понімати. Тобто беріть з цих трьох інсектицидів щось, Хорус заряджайте і обов'язково додавайте антистрес. У обов'язковому порядку додавайте антистрес, тому що воно потрібно зараз нашим деревам і кущам. Який антистрес? Та будь-який. Аміно, якийсь на основі гумінових кислот, той самий епін якийсь візьміть, візьміть, захистіть рослинку, захистіть свою рослинку і повірте мені, вона вам віддячить набагато більше. Тому що зараз розвиваються хвороби саме активніше, як може бути. Вологість висока, тепловато вже. І повірте мені, і це все дуже, дуже-дуже хорошо працює. Ізабіон, Рівал, тобто будь-який з цих антистресів. Все в один бачок і в добру путь, як то кажеться. Отак от. Головне, щоб оригінали були. Оригінали, оригінали.